Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 22 січня 2026 року. Що готує нам цей день і які підказки нам дадуть карти Таро. По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Для овнів день може підняти тему внутрішнього болю, образ або старих переживань, які ще не до кінця ви прожили. Це не про нову рану, а про усвідомлення того, що вже давно проситься на зцілення. Важливо не тікати від почуттів, а дозволити собі чесно подивитись на правду. Через прийняття приходить полегшення і ясність. Телець. Тельці можуть відчути потребу відпустити щось знайоме, але емоційно вже виснажене. День сприяє внутрішньому рішенню рухатись далі, навіть якщо зовні це ще не видно. Це не втеча, а зрілий вибір на користь себе. Душа шукає глибшого сенсу і наповнення. Близнюки. Близнюки можуть бути трохи закриті або байдужі до того, що відбувається навколо. Є ризик не помітити шанс чи підтримку, бо увагу зосереджено на внутрішньому незадоволенні. День просить зупинитись і прислухатись до себе. Не все, що здається нічим, таким є насправді. Рак. Для раків день про внутрішній вибір, який давно відкладається. Може бути відчуття роздвоєності або небажання дивитись правді в очі. Але саме чесність із собою допоможе зняти напругу. Рішення визріло, залишилося дозволити собі його прийняти. Лев. Леви перебувають у м'якій, наповненій і творчій енергії. День сприятливий для турботи, теплих контактів, жіночої сили та прояву любові. Можливо, відчуття внутрішнього достатку навіть без зовнішніх причин. Все, що йде від серця, сьогодні примножується. Діва. Для дів день тиші, спостереження та глибокої інтуїції. Сьогодні важливо не поспішати з висновками і не ділитися планами. Внутрішній голос говорить дуже точно, якщо його не заглушати логікою. Довіряйте відчуттям більше, ніж словам інших. Терези. Терезам день несе ясність, прозріння або важливу розмову. Можливе чітке розуміння ситуації, яке раніше було трошки розмитим. Це гарний момент для чесних слів і рішучих думок. Правда може бути гострою, але вона звільняє. Скорпіон. Скорпіони сьогодні відчувають силу, впевненість і бажання діяти. Це день лідерства, ініціатив та внутрішнього вогню. Важливо спрямувати енергію конструктивно і не тиснути на інших. Віра в себе притягує підтримку і можливості. Стрілець.
Для стрільців день може принести розгубленість або багато варіантів, серед яких буде складно щось обрати для себе. Є спокуса жити ілюзіями або надто ідеалізувати ситуацію. Важливо відрізняти реальні можливості від красивих мрій. Чесність сьогодні з собою допоможе уникнути помилок. Козоріг. Козорогам день дає рух уперед, навіть якщо шлях непростий. Є відчуття, що контроль повертається у ваші руки. Головне – це чітка ціль і внутрішня зібраність. Наполегливість сьогодні приносить гарний результат. Водолій. Для водоліїв можливі конфлікти, ситуації або відчуття, що хтось виграв нечесно. День показує, що не кожна перемога варта ціни. Важливо берегти внутрішню рівновагу і не втягуватись у боротьбу заради боротьби. Інколи наймудріше рішення – це відійти. Рибки. Рибам день несе завершення важливого етапу і відчуття цілісності. Може прийти усвідомлення, що певний цикл закрито і ви готові до нового рівня. Це енергія гармонії, прийняття і внутрішнього миру. Те, над чим ви працювали, поступово складається в єдину картинку. Так і вийшов у нас розклад на сьогодні. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх близьких.